Навчання у школі пілотів дронів стартувало у Тернополі. Тут учасники безкоштовно вчаться керувати безпілотниками типу F P V. Тривалість курсу – один місяць. Організували навчання волонтери благодійного фонду «Покрова».
Сьогодні сучасна війна, от, це війна дронів, війна технологій. От, тому і навчання сьогодні якраз на пілота дронів, воно є, я рахую, що досить важливим для нас всіх і для наших Збройних сил, і для нашої країни. Тому і наш благодійний фонд, фактично, і наші волонтери благодійного фонду якраз роблять все для того, щоб максимально докластися і максимально принести користь своїй країні.
Завдання благодійного фонду було знайти інструктора, який би погодився розробити таку програму і зайнятися таким навчанням, присвятити свій час навчанню цивільних людей. Це наш такий пілотний проект, такий освітній, ми б назвали його просвітницький і дуже корисний для людей.
Організатори навчання ретельно відбирали всіх учасників.
Сьогодні розпочинає свою практичну діяльність школа пілотів дронів. Проведено певний відбір людей, проведено велику кількість особистих співбесід, вибрано найкращих, наймотивованіших бажаючих, забезпечено навчальний процес всім необхідним.
Дрони типу F P V, на яких вчаться учасники, активно використовують на війні. Їх особливість в тому, що керувати потрібно через спеціальні окуляри. Курс відбуватиметься у три етапи – теорія, навчання на симуляторі і практичні заняття з польотів. Навчання проводитимуть на різних локаціях з дотриманням усіх правил безпеки.
Без практичних польотів курс не може працювати. От, будуть на симуляторах і будуть польоти практичні в закритому приміщенні. В силу того, що використовуються окуляри, дійсно не кожна людина зможе працювати з тими окулярами, в кого слабка вестибулярний апарат, то буде їм неприємно літати. Ну, але якщо люди вправні, то можуть працювати з екрана.
Таке навчання на такого типу дронах, воно триває дуже довго. Військові вчаться по три місяці, день в день, зранку до вечора, для того, щоб досягнути певного того рівня. А ми мусили стиснути програму для того, щоб це був ввідний курс, щоб люди розібралися, подобається їм це, не подобається, мають вони до цього схильність, не мають, можуть вони далі розвиватися в цьому напрямку, чи, на жаль, ні, тому що не кожен може опанувати такий вид керування дронами.
Після завершення навчання учні отримують сертифікат та досвід, який зможе стати потрібним для захисту нашої країни. Наразі сформували вже кілька груп охочих навчитися керувати дронами. Проте благодійний фонд «Покрова» реєстрацію не припинив. Подати свої заявки можуть усі охочі віком від чотирнадцяти до шістдесяти років. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.